Друзі, добрий день! Ви на каналі Maksimtrader. Мій баланс 11 тисяч доларів. Поставте лайк. Я вас зараз буду обучати, як я такі гроші заробляю. Ну, я угадую, мені треба угадати, куди піде ціна. Якщо інтересно, то дивіться даний відеоролик до кінця. Так, дивіться, друзі, я сьогодні торгую на криптоіндексі. Тут собрані 4 криптовалюти: біткоін, лайткоін, ефір і Zcash. 83%. У мене сума 1000 доларів, я її зараз уменьшу до 100. 83%, то есть, якщо мій прогноз оправдається, то я зароблю за одну хвилину 83 долара. Якщо ми время не трогаємо, то одна хвилина буде. Дивіться, який я вибрав коридор. Поддержку нарисував, сопротивление. Бачите, касання йдуть до поддержки і до сопротивления, і нема пробиття даного коридора. То есть, допустим, тут мона було дошла и оттолкнулась на повышение, сделочку заключить на повышение, тут она понижение. І отак от вона йде в цьому коридорі. Для новичков тут можете собі інструмент вибираєте. Я торгую, я вибираю графік японські свічі і таймфрейм у мене 5 минут. Де плюсик, вибираєте актив. Я сьогодні торгую, ще раз повторюсь, на криптоіндексі 83%. Так, що я зараз буду робити? Я буду зараз на повишення заключати сделочку. Ось я заключив на повишення. Гроші з балансу в мене снялися. Якщо ми время, як я вам говорив, час не трогаємо, то буде одна хвилинка. Но я прогнозую, що все-таки ціна йде потихеньку наверх. Друзі, ссылка буде в описанні під даним відеороликом. Якщо ви з України, вам дадуть 10 тисяч гривень демо-баланса, і ви можете такі знаходити ситуації і тренуватися. Коли вже научитесь, можете торгувати, ну, з реального балансу. Ви можете при реєстрації вибрати долари, так як у мене, то тоді вам дадуть 1000 доларів на баланс. Так, дивимося, як у нас ситуація ходить. Тут у нас, бачите, коли вже полминути, це для новичків говорю, то у нас тут таймер секунди включається. Коли жовтеньким підсвічується, то значить ми на дану минуту чи, ну, хвилину в плюсі знаходимося. Пам'ятайте, бінарні опціони — це високодоходний інвестиції. Тут можна як швидко заробити, так і швидко все потеряти. Дивимося на баланс. Так, ось тут ще приходить тут повідомлення, що я заробив за одну хвилину 83 долара. Друзі, саме що інтересно, що тут ціна так от ходить імпульсами, і мене закрили буквально в секунду в плюс. Розумієте, да? Що я кажу, що тренуйтесь на демо счеті, бо да, тут, конечно же, хороший процент, 83% на криптоіндексі, но пам'ятайте о рисках. Друзі, з вами був Максим. Ви були на каналі Maksimtrader. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Я його тільки веду зараз, тільки создав. Дякую вам, всім хороших заробітків і удачі. Поставте лайк, будь ласка.